Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Дуже багато новин, які стосуються мобілізації, і сьогодні ми коротенько обговоримо найголовніші з них. Є хороші новини, є погані. Почнемо з хороших, як то кажуть, почнемо за здоров'я, а закінчимо за упокій, причому, на жаль, у прямому сенсі цього слова. Зараз надам деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 99 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Перш за все, слід нагадати, що воєнний стан у нашій державі, так само як і мобілізаційний процес, на жаль, продовжені іще на 90 днів до 9 лютого. Хороша новина, хороше нововведення полягає у тому, що чоловіки військовозобов'язані зможуть отримати свої відсрочки без безпосереднього відвідування ТЦК, тобто через Резерв Плюс або через ЦНАПи. Ця функція буде вже доступною з 1 листопада. Дати заявку на відсрочку можна буде виключно через Резерв Плюс або через ЦНАПи, а ТЦК та СП з цієї дати більше не прийматимуть від громадян відповідних заяв. Тобто за відсрочками лише онлайн в Резерв Плюс і, відповідно, в ЦНАПи, Центри надання адміністративних послуг. Зазначено в уряді, електронний військово-обліковий документ з QR-кодом – це основне підтвердження вашої відсрочки. І жодних паперових довідок з мокрими печатками більше не потрібно. Оголошено, що понад 600 тисяч військовозобов'язаних чоловіків зможуть автоматично продовжити свої відсрочки без безпосереднього відвідування установ, просто в режимі онлайн у віддаленому форматі. В мобільному додатку «Резерв Плюс», за даними Міністерства оборони, невдовзі з'являться два нові типи відсрочки від мобілізації. Це для батьків або матерів, які самостійно виховують дитину до 18-річного віку, тобто до повноліття. І це люди, які доглядають за своїми батьками, за батьком чи за матір'ю, які мають інвалідність. Вони, відповідно, мають право на відсрочку, і її невдовзі можна буде також оформити в режимі онлайн через Резерв Плюс. Пояснили у Кабміні, що Україна переходить у нову фазу мобілізації, тобто цифрову. І додаток «Резерв Плюс», ось цей мобільний застосунок, який багато хто хвалить, інтегрується з державними реєстрами. Алгоритми аналізують дані про призовників і, відповідно, система автоматично відстежує порушників військового обліку. І, відповідно, чоловіки потім в електронних своїх кабінетах бачать інформацію, сповіщення про необхідність сплатити штраф, про розшук і тому подібне.
Далі дуже цікаве інтерв'ю вийшло з військовим експертом і головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочко. Дуже багато заяв, але найголовніші наступні, що скоро має запрацювати єдиний великий сервіс, сегментований за напрямками. І відповідні служби, включно з ТЦК, матимуть доступ до інформації, яка потрібна для їхньої роботи. І це дуже добре, на думку пана Тимочка. Порушникам військового обліку або тим, кого будуть вважати за порушників, будуть обмежувати доступ до певних державних послуг. Ось цікавіша заява, яка стосується студентів, які будуть проходити базову загальну військову підготовку, тому що ми знаємо, з 1 вересня це процедура обов'язкова. Ну, це, мабуть, не так і погано, тому що в наших реаліях потрібно мати хоч якийсь досвід, хоч якусь підготовку, хоч розуміти, як та зброя виглядає і що взагалі, як себе захистити хоч якось на мінімальному рівні. Знаєте, починається з таких позитивних ініціатив, а потім лунає наступне. Мери та відповідальні органи будуть зобов'язані формувати команди і доставляти людей, українців, у навчальні центри для підготовки, яка триватиме від 2 до 5 місяців, залежно від програми. Ось на фразі «формувати та доставляти», тобто розуміємо, да? Тобто будуть певні угруповання людей, які будуть відправляти інших на навчання. Це стосуватиметься не лише людей віком 18-25 років, а всіх, хто не має військової спеціальності, і не виключно студентів. А що стосується саме студентів, то виявляється, як тільки вони складуть військову присягу, тобто пройдуть цю базову загальну військову підготовку, вони стають, на думку пана Тимочко, резервістами. Неважливо, скільки їм років, і після 25 років ці люди підлягають призову за умови, що їхній, зрозуміло, стан здоров'я, соціальний статус та інші критерії відповідають вимогам відбору, тобто вони стають військовозобов'язаними. Ну, взагалі, військовозобов'язаними і резервістами трошки цікава заява, юристи вже в шоці, вже прокоментували, кажуть, що трошки незрозуміло, як пан Тимочко це собі уявляє, тому що резервісти – це люди, які вже відслужили, а не просто вони пройшли базову загальну військову підготовку. І, до речі, це чітко прописано у нашому чинному законодавстві. Є два варіанти. Або Іван Тимочко висловився невірно, або він не те щось мав на увазі, або і другий варіант, який припускають правозахисники, що у нас готуються зміни до законодавства, про які нам просто ще не говорять, і відповідно ті, хто пройде базову загальну військову підготовку, стануть резервістами, тобто будуть якось якісь такі масштабні зміни На такому найвищому рівні, тому що просто так зараз називати студентів вчорашніх або сьогоднішніх резервістами, це щось воно просто дебет з кредитом не сходиться, і на цьому наголошують адвокати. А що взагалі відбувається, почуємо, мабуть, найближчим часом, але ось такі заяви пролунали. Ще одна цікава дуже заява і взагалі резонансна, я б сказала, тому що просто засоби масової інформації взірвалися цими заголовками. Проте від «Слуги народу», від народного депутата, голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микити Потураєва. Він заявив, що ось ті фіксація тих випадків примусової мобілізації, тобто бусифікації, не що інше, як робота Росії. Тобто це російська пропаганда, ІПСО, тобто це все неправда здебільшого. Цитую. Після детального аналізу ось тих відео, які поширюють просто, ну, з блискавичною швидкістю у різних телеграм-каналах, пабліках, в мережі, в соціальних всіх додатках, які ми знаємо. Ось ці відео, коли їх проаналізували, то виявляється, це змонтовані відео. То його проаналізували величезний масив відео про ТЦК, які продовжують гуляти соціальними мережами, і з'ясувалося, що майже всі такі відео – це не що інше, як підробка, майже всі. Тобто вони або зняті в Україні на тимчасово окупованих територіях, або взагалі створені за допомогою штучного інтелекту. Це просто діпфейки. Ось так. І зазначено, що росіяни разом з китайцями ось будуть поширювати ці фейки у подальшому, тобто це буде масово. І тільки за допомогою штучного інтелекту ми зможемо боротися з тим, що створюють за допомогою цього ж штучного інтелекту інші. Пишіть з приводу цього, що ви про це думаєте. Чи бачили ви взагалі на власні очі випадки бусифікації, чи думаєте, що це робота російських якихось спецслужб? Діліться своїми коментарями. Тепер переходимо до того жахливого випадку, який стався днями у столиці. Йдеться про мобілізацію 43-річного Романа Сопіна, який не відмовлявся від мобілізації, який проходив ВЛК, який зв'язався з батьками, повідомив, що йому необхідно отримати речі. І потім щось сталося жахливе з ним, тому що людина падає самостійно чи не самостійно, це ще повинні з'ясувати правоохоронці, але вдаряється головою об підлогу, отримує дуже важку черепно-мозкову травму, настільки важку, що череп у нього тріснув. І людина за кілька днів, будучи сьогодні здоровою, живою, ходить на роботу, з проломленим черепом потрапляє у комі до реанімації, відповідно помирає. Зараз представники цього чоловіка Зв'язалися з адвокатом, вони звернулися за допомогою правоохоронців, розбираються в ситуації, що взагалі сталося. Вже є інформація від ТЦК, від правоохоронних органів, від поліції, кажуть, що, можливо, був напад епілепсії. Ніколи не було, знаєте, а тут знов все можливо. Можливо, щось сталося, можливо, він самостійно. Але наголошують на тому, що не було ніяких силових методів. Тобто, простіше кажучи, людською мовою не били його, сам впав, сам забився настільки страшно. Адвокат каже, що цього бути не могло. Відповідно, таку травму отримати, впавши просто в якомусь поганому стані, можливо, втративши свідомість, і настільки пробити голову до такої травми, до такої смертельної травми, з якою її не змогли врятувати. Це, на думку адвоката сім'ї, неможливо. Зараз у цій ситуації, у цьому страшному випадку розбирається слідство, відповідно, офіційних даних поки що немає. Причиною смерті стала саме ця травма, травма голови. Можливо, цей випадок і є виключенням, але не поодинокі ситуації, це не якісь епізодичні, коли ми чуємо про бусифікацію, на жаль, називати це ІПСО, називати це штучним інтелектом можна по-різному. Будемо бачити, як то кажуть, найближчим часом, що нам оприлюднять, але це проблема, на якій наголошують багато і представників Верховної Ради, тобто депутатів, аналітиків, експертів в різних галузях, особливо юристи. Що взагалі відбувається? Відбувається наступне. Жоден українець зараз не може відчувати себе у безпеці. На жаль, ми живемо в такий страшний час повномасштабної війни. І хотілося б дуже розуміти, що нас є кому захистити, а не боятися тих, хто мав би це зробити. Тому що станом на зараз, ну, напишіть, будь ласка, якщо я щось кажу не так, що це неправда. Люди перелякані не лише тим, що нас обстрілюють російські окупанти, що вони кожного дня намагаються нас повбивати. Тут всіх ось, а бояться і наших можновладців, тих і тих, в кого ця влада з'явилася після початку повномасштабного вторгнення. І ця ситуація не є якоюсь новою. Це вже не перший місяць, не перший рік. Багато дуже повідомлень про те, що представники силових структур перевищують свої повноваження. Що ситуація резонансна і, відповідно, її на особистий контроль взяв міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Будемо бачити, що з'ясують. Ну що ж, підводимо підсумки. Неодноразово говорила і повторю ще раз. Якщо у вас є право на відсрочку, бронювання, якщо ви є людиною, у якої важка хвороба, ви маєте інвалідність, це все має бути підтверджено. Якщо у вас хворі батьки, хворі діти, це має бути документально підтверджено, відповідно, ви маєте якось це довести. Якщо цих документів на руках не буде, тобто зі слів ніхто не буде вірити, відповідно, ніяким чином не буде зважати на такі обставини. Дуже багато ситуацій, коли людей мобілізують, попри те, що за законом, якщо б було підтвердження тих ситуацій, тих моментів, тих нюансів, які в них є, вони б не підлягали призову. Відповідно, Якщо ви хочете захистити свої права, майте документальне підтвердження всього, що з вами відбувається. Вашого стану, ваших близьких, це все має бути затверджено. Якщо ви бачите, що ваші права порушуються, звертайтесь за професійною допомогою юристів, тому що інакше, на жаль, ніяк. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, цікавих і, на мою думку, важливих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.